Вітаю вас, друзі, на каналі Бабусині Рецепти. Свята закінчилися, правда, ще не всі, що попереду у нас Йордан, тобто хрещення Господнє, але в основному вже закінчилися. Е, Новий рік прийшов, і всі ті страви, які ми наготували, вже з'їлися. А тепер хочеться щось добренького і щось на швидкоруч треба приготувати мені. І я згадала собі про один салат, який ми так полюбляємо з чоловіком. Наш бюджет витратився на свято. А зараз треба щось трошки поскромніше. Але й доброго хочеться. Тому я приготую дуже бюджетний салат. Усе, в принципі, є вдома. Тільки треба докупити п'ять штук філе оселедця. І все. А салат називається так дивно. Все по п'ять. Тобто п'ять картоплин, п'ять огірочків квашених, п'ять яєць, п'ять, а що ще п'ять? п'ять штук філе і п'ять ложок майонезу. Приступаємо. Спочатку миємо картоплю і будемо її відварювати в мундирах. Кладу картоплю варити. Швиденько мию яйця і теж кладу їх варити. А щоб швидше це приготувалося, накрию кришками. Все, хай яйця і картопля готуються, а я йду до своєї якоїсь роботи. Картоплю можете готувати і не в мундирах, можете так, як зазвикли, ви готуєте на олів'є. А яйця нам треба зварити на круто. Як я готую яйця на круто? Звичайно, що кожна господиня вміє це зробити. Але, можливо, молоденькі господині ще не дуже <laughs> знайомі з цим процесом. Тому яйця не треба класти варити зразу з холодильника. Дати їм трохи постояти, щоб вони адаптувалися при кімнатній температурі. Тоді промити їх під холодною протічною водою, що ми зробили, залити холодною водою, посолити. Щоб вони добре чистилися, треба воду в яйцях посолити добренько. І готую я їх десять-дванадцять хвилин від моменту закипання води у каструлі. Домашні яйця, звичайно, треба хвилинку-дві поварити довше. За той час іду із підвалу, витягну свої квашені огірочки, побіжу в магазин, він через дві хати у мене, за філе оселедця.
І, в принципі, у мене все є. Цибульки треба ще принести. Картопля у мене вже готова. Звичайно, що швиденько відсіджу її і налью холодною водою трохи, щоб вона швидше остигла, бо мені треба швиденько це все зробити. Яйця вже готові, виключаю їх і відсіджую, і наливаю холодною-холодною водою. Тоді вони повинні дуже гарно очищуватися. Подивіться, як гарненько очищуються яйця. Ми ж їх правильно зварили. Як гарно очистилось яйце. Відсідила картоплю, хоча вона ще є е, трохи тепленька, але я швиденько її обчищую, бо хочу ще до дітей побігти. Пригадую, як колись ми дітьми. Ми так любили оцю картоплю в мундирах. Якийсь вона мала тоді особливий присмак. Чогось забулось уже все це. Поріжу картоплю такими немаленькими шматочками, такими трошки більшими. І в миску. П'ять відварених і трохи остиглих картоплин нарізаю немаленькими кубиками розміром десь сантиметр півтора. А коли картопля вся була порізана, відправляю її у миску. Так само немаленькими кубиками, ну можливо трошки меншими, як картопля, нарізаю відварені і остиглі вже яйця. Як не парадоксально, але яєць теж п'ять штук, адже салат так і називається «Все по п'ять». Нарізані кубиками яйця відправляю до попередньо нарізаної картоплі. Тепер уже нарізаємо квашені огірочки. Якщо любите салат більш такий кисловатий, то беріть великі огірочки. Ну, я такого кислого не дуже хотіла, тому я брала невеличкі квашені огірочки. І нарізала їх на половині і тоді півкільцями. Порізані огірочки теж ідуть в миску до гурту. Із філе оселедця Матіас зняла шкірку і розрізаю його на дві-три частинки і теж нарізаю такими немаленькими кубиками. Друзі, салат солити я не буду, тому що достатньо посолений оселедець і квашений огірок. Звичайно, що і оселедець теж іде у миску. До цього салату наріжу чверть кільцями одну цибулину. Хочете, щоб цибуля була ніжнішою, можете замаринувати в оцті її, а можете дати і синю. Але я даю просто ріпчасту цибулю. Ну і порізану цибулю, звичайно ж, у миску. В окрему посудину даю п'ять ложок майонезу. Хочете, робіть свій домашній майонез. У мене просто немає часу зараз з ним бавитися, бо чоловік уже дуже хоче їсти. І до усієї цієї кількості майонезу додаю одну чайну чубну ложку гірчиці міцної. Гірчицю з майонезом перемішую виделкою.
Хочете більш гострих відчуттів, можете додати і дві чайних ложки гірчиці. І сумішю гірчиці з майонезом заправляю наш салат. Салат гарненько перемішую. Бачите, не так багато інгредієнтів, а доволі вийшло салату. Але якщо ви хочете зробити менше салату, якщо вам цієї кількості забагато, звичайно, ви можете зменшити кількість всіх інгредієнтів по чотири або по три навіть. Зверху притрусимо салат якоюсь зеленню. Ну, у мене є петрушка, можете кропиком, а чи зеленою цибулькою. Ось такий, друзі, вийшов у мене салат «Все по п'ять». І хочу вам сказати, що з тих пір, як я почала його робити, я забула про традиційну шубу. Нам дуже подобається цей салат. І сьогодні буде у нас така вечеря. Вишукана, дешева і смачна. Друзі, кому сподобалось моє відео і ось цей рецепт мого салату, ставте вподобання. Заходьте до мене на канал, підписуйтеся, пишіть коментарі, на які з любов'ю і радістю відповідатиму. Буду щиро вдячна вам за поширення мого відео в інших соціальних мережах. Бувайте здорові! До нової зустрічі, до нового рецепту. Божих вам благословінь та мирного неба над головою.
Ну, а ми йдемо смакувати нашим салатом все по п'ять. Приєднуйтесь, друзі, я буду рада вас пригостити.